Прикордонне місто Дружба на півночі Сумської області невдовзі змінить свою назву, яку воно отримало в 60-х роках минулого століття. Тоді місцеві села Юрасівка, Журавка та селище Хутір Михайлівський об'єднали у один населений пункт, який у традиціях радянської пропаганди назвали на честь так званої «дружби слов'янських народів». Назва міста збереглась після розпаду Радянського Союзу і навіть після початку російсько-української війни в 2014 році. Але в 2023 році, коли російські військові почали масовані обстріли Дружби, місту вирішили підібрати нову назву, розповідає мешканець міста Віталій Скворцов.
Было названо в честь воссоединения Украины с Россией в 1962 году. Здесь проводилось у нас очень много этих праздников. Приезжал сюда бронепоезд такой, ну, примитивный, непримитивный, с Брянщины. Здесь у нас на станции стоит памятник Богдану Хмельницкому. И здесь проводились много мероприятий, которые были связаны и подвязаны под этот праздник. То есть как дружба народов. В свое время, соответственно, у нас была узловая станция, которая соединяла, железная дорога шла на Москву, железная дорога шла на Оршу, железная дорога шла на Харьков и на Киев. То есть это была большая узловая станция, поэтому тут приезжали из Белоруссии, приезжали с России, к нам приезжали из Казахстана.
Питання про перейменування Дружби в Журавське вже розглядає Верховна Рада, але самі містяни виступають проти і наполягають на поверненні місту історичної назви, розповідає заступник міського голови Олег Пашковський.
У липні 2023 року Верховна Рада внесла пропозицію, щоб поміняти нам назву нашого населеного пункту. Міська рада пропонувала назву оставити історичне названня Хутір Михайловський, ну, либо Михайловськ. Так, ну, не погодили, і назва осталась Журавська, яку вони пропонували нам. <laughs> Мешканці ми були не згодні зразу, не згодні, і вони навіть не представляли собі, що може Журавська буде назва така. Ні, тільки Хутор Михайловський, історична назва, все. Люди були проти. Міська рада, да, пішла на зустріч, і ми повторно зверталися в Верховну Раду, щоб оставити нам історичну назву.
Пересічні мешканці міста взагалі не бачать потреби у перейменуванні, розповідає місцева підприємниця Наталія Рудявка. Назва «Дружба» у більшості не асоціюється з Росією, але якщо перейменування неминуче, то люди хотіли б повернути історичну назву, говорить жінка.
Дружба – це є дружба, ну з якою Росією в мене вона не асоціюється. Це дружба не трьох сестер, як всі кажуть, а це може бути просто дружба між народами. Не обов'язково це повинна бути дружба з Росією. Можна, звісно, назвати було б його Хутір Михайлівський. Хутір Михайлівський всі знають. Станція Хутір Михайлівський, Хай буде місто Хутір Михайлівський, це ж таке діло. А Журавське, ну що це таке Журавське? Як я сюди приїхала жити у 19 років тому, от, тому я так розумію, що Хутір Михайлівський знають всі. А Дружбу теж знають всі, але ж село Журавське – це просто якесь село Журавське і річку, з якою асоціюється на зараз. На даний час я навіть не знаю, де вона знаходиться, ця річка.
Такої ж думки і Зінаїда Матвієнко. Жінка, яка працює продавчиною у місцевому магазині, говорить, що частина містян і досі називають Дружбу хутором Михайлівським, а себе хуторянами.
Большинство людей у нас относится к тому, чтобы станция Хутор Михайловский, а хутор был хутором. Вот, потому что не созвучно вот это Журавский, ну никак. Вот. У нас изначально все это было Хутор Михайловский станция, ну а потом вот это вот город Дружба, ну ладно, до этой поры. А теперь мы хотим, чтобы было Михайловская.